У Міжнародний день миру у Луцьку говорять про те, якою ціною він нам дається, та тих, хто виборює свободу та спокій для нашої країни. Культурно-мистецький вернісаж організували у бібліотеці імені Олени Пчілки. Організатори кажуть, нині саме той день, коли мають затихнути гармати.
Ми хочемо показати, щоб люди дивились вперед, в майбутнє і бачили світле, те, що чекає їх в перспективі.
Відвідувачам презентують книжкову добірку. На сторінках цих книг про події воєнного часу з 14-го року й дотепер, а також про мирне життя, до якого ми так прагнемо. Також тут багато історій захисників, жінок на війні, медиків, а також спогади про тих, хто загинув у страшній війні. Поруч 16 картин, намальовані дітьми. Це роботи переселенців, які втекли від війни до Луцька. Зображували свій внутрішній світ. У кожного були одинакові фарби, пензлі та полотно, але результати найрізноманітніші. Особливо вражають ці дві картини, написані з різницею у місяць.
Це дві роботи однієї тієї самої дівчинки. Це робота на першому занятті, це через місяць. Тема та сама – мій внутрішній світ.
Нині мир – це не абстрактне бажання, а усвідомлена мета. Адже за мирне існування, за право жити у власній державі триває кривава боротьба. Кожен розуміє це слово по-своєму, але водночас однаково.
Дружба між народами і взагалі одне з одним.
Спокій, щоб не було війни.
Скоро ми будемо святкувати День перемоги новий, і ми будемо всі раді. І зрозуміємо наш патріотизм, що все-таки українська мова і навіть українці мають всередині мати хоч крапельку патріотизму, і ми назавжди подолаємо наших ворогів.
Крім того, відвідувачі заходу подивилися документальну стрічку про права людини, а також кожен створив свого голуба миру у техніці оригамі. Думки стають реальністю, тож учасники заходу вірять, мир в Україні настане зовсім скоро. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.